Бокс із пледами, ліхтариком, серветками та іншими речами першої необхідності. Один з будинків переможців проєкту «Укриття для життя» отримує пакунок безпеки.
Речі дуже важливі, так як там знаходиться медична аптечка, знаходяться дитячі розмальовки. У нас дуже багато діток спускаються в підвал, і щоб їм не було сумно, то для них це так буде трошечки маленька така розвага.
Особливо уважно організатори підійшли до наповнення аптечки.
Щодо медикаментів, то ми радилися з медиками, які найкраще поставити, щоб були такі на, на перші випадки, ну, що там має бути. Ну і, звичайно, там є інший пакунок, це такі перев'язувальні матеріали, те, що теж має бути.
Пакунки безпеки вже отримали мешканці двадцяти вінницьких висоток. У кожній на десять тисяч гривень провели роботи. У цьому підвалі, наприклад, облаштували електрику.
Це вимикачі, це світильники, розетки, кабель електричний, провели повністю освітлення по всьому підвалі, так як у нас будинок старий і проводка вже була, ну скажімо так, не зовсім хороша, тому ми вирішили для себе, що для нас це найактуальніше.
Неабияк оцінюють зміни і найменші. Як виглядало сховище у перші дні війни, пам'ятає Софія. Дівчинка мешкає у сусідньому будинку.
Вперше ми під час повітряної тривоги ми зайшли в цей підвал. Я здивувалася, уявляла його зовсім іншим. Звісно, було страшно, тут не було світла, приходилося спускатися з фонариками. Як тільки об'являли повітряну тривогу, у мене трусилися руки, і я, бувало, за, за п'ятнадцять секунд я вже була з другого поверху тут.
Попри страх, вона разом з друзями робили усе, аби час очікування відбою прийшов веселіше.
Під час повітряної тривоги зі мною приходжу не тільки я, приходять, приходять мої друзі, однолітки. Ми з ними строїмо халабуди з пледів, ми розважаємося, ми граємо в різні ігри, ми малюємо. Також літом ми тут гралися, саме в цих підвалах ми гралися в хованки. Ми придумуємо заняття і нам не сумно.
Мешканці кажуть, хочуть і надалі покращувати умови у власному сховищі, адже безпека і комфорт понад усе.
У Вінниці продовжують облаштовувати пункти обігріву в муніципальних закладах. Зокрема, у семи центрах «Вінсмарт» вже встановили необхідне обладнання – електрогенератори на випадок відключення енергії та обігрівачі.
Базуємо пункти обігріву у Вінсмарт-центрах у різних районах. Нагадаю, що такі приміщення створюють і у десяти бібліотеках. Наприкінці вересня проінспектував один із закладів. У разі надзвичайної ситуації розгорнемо також пункти приготування їжі для містян на базі харчоблоків чотирнадцяти шкіл.
Міський голова закликав вінничан підготуватись до будь-яких ситуацій під час опалювального сезону, адже росіяни налаштовані нищити критичну інфраструктуру міст і сіл України.
Вони нищать ворожі цілі, захищаючи Україну своїми крилами. Навіть зранені, роблячи свій останній бойовий виліт, українські льотчики одним із перших стали до бою. Розуміючи стратегічну важливість військових аеродромів, рашисти в першу чергу почали нищити саме їх. А наші українські аси навіть під масовим бомбардуванням злітали.
Якщо говорити от про ті виходи з-під ударів, дійсно, один із них на ім'я Олександр, він, до речі, ну, і, і досі воює, так, виходив з-під удару, коли частково була зруйнована злітно-посадкова смуга і, на, і один літак уже горів. Тобто йому вдалося неймовірно в короткий, за, за короткий проміжок тої злітно-посадкової смуги, якось оминаючи там кілька тих вибоїн, і літак в кінці палаючий, і от, власне, злетіти і зберегти і техніку, і своє життя – це дійсно, ну, безпрецедентний випадок.
Українські герої змусили рашистів таки визнати, чия армія найкраща. А попри втрати в надскладних умовах робили те, чого для нас не зміг зробити цілий світ – закривали небо.
В таких умовах почали працювати фактично всі пілоти. Сідали, сідали вони нас як на оперативні аеродроми, на злітно-посадкові смуги, вони були пошкоджені, удари були по всіх летовищах фактично. Сідали вони на ділянки автомобільних доріг, є спеціальні, які пристосовані по всій території держави саме для таких ситуацій, коли ворог б'є, що треба десь злетіти, вийти, поки летить ракета, і десь треба сісти, коли там вже нема сісти.
Українські льотчики-винищувачі, яких в рази менше, ніж російських пілотів, стали легендарними. Одну з таких історій дізналась вся країна. Про команду героїв, які другого березня вийшли на перехоплення ворожої авіації, із гордістю розповідає Юрій Ігнат. Бо ці мужні чоловіки – одні з привидів Києва.
Олександр Бринжала і його побратим так летіли парою міг двадцять дев'ять, побачили, що летить начебто чотири літака рашистських. Е, ну, розуміло, що треба дати бій, тому що летять, будуть бомбардувати, чи то Житомирську область, чи то Київську, зона відповідальності великого у сорокової бригади. І, власне, коли вони почали вже підлітати, ті точки на радарі, вони почали розсіюватись. Почали, там стало не чотири літаки, а чотири по три, тобто дванадцять літаків одразу летять російських, Су тридцять чотири, Су тридцять, Су тридцять п'ять, і там різні, ну, і винищувачі, і винищувачі-бомбардувальники. Тобто летіла група з дванадцяти, фактично ескадрилья така, якщо по, по підрозділу рахувати. Ось, і прийняли рішення на бій. Тобто, ну, москалі просто в шокі були, ну, тому що, ну, вони ж знають, що це міги. Рашисти втратили три літаки. Літак бринжали, на жаль. І те, і те він намагався дотягнути до аеродрому. Тобто були ще, була спроба дотягти літак, але, на жаль, ну, катапультуватися не вдалося.
Та не лише авіація закриває небо. Сили протиповітряної оборони збивають смертоносні ракети, якими ворог намагається нищити українські міста. Вміло свою справу роблять і зенітно-ракетні війська.
Беремо БУК, так, який е, може працювати як автономно, без там командного пункту, радару. Все. Ніхто не знає, де ця машина. Ні вищі штаби, ніхто. Командир цієї зенітної установки, от який був Ярослав, виїжджає в чисте поле, шукає от якийсь прихисток, робиться маскування. І в режимі тиші ніхто ні не курить, ні нічого. Всі, ну, в такому режимі сидять, чекають, зона його, оперативна зона, в якій він може в радіусі сорок кілометрів від себе знищити повітряну ціль. Як тільки йому повідомляють певними засобами зв'язку, що ця ціль, можливо, десь з'являється, зрозуміло, що вмикається установка, вмикається радар. Як тільки вмикається радар, і літак, і БУК бачать вже один одного, вони засвітились. І тут уже хто перший, хто кого.
Із курсантів у герої стали до захисту країни і студенти університетів повітряних сил, льотчики, зенітчики, ер те вешники, зв'язківці. З випускних курсів змушені були передислокуватись у військові бойові частини по всій країні.
Вони сьогодні, сьогоднішній день вчаться в умовах війни. Це унікальний випадок, дійсно, іншого виходу немає. Теж відбувся прискорений випуск, четвертий, п'ятий курс випустились одразу, вже безпосередньо пішли саме на штатні посади. А решта вчаться в бойових умовах разом з професорсько-викладацьким складом, зі своїми курсовими офіцерами всі по всій території держави. І отримують і навчання, і бойовий досвід.
І так вже восьмий місяць без перепочинку наші воїни роблять все можливе і неможливе, щоб домінувати в повітрі. Швидко та точно наносять удари по військах супротивника, центрах його логістичного забезпечення та інших ворожих об'єктах. Щодня та щохвилини наближаючи перемогу.
Вінниця посилює зв'язки з Німеччиною. Міський голова Сергій Моргунов взяв участь в німецько-українській конференції муніципальних партнерств. Вона зібрала в Аугсбургу урядовців, дипломатів, представників громад обох держав. Нові партнерства допоможуть нам якісно відновити країну і швидше інтегруватися в Є С, бо ж нині Україна – щит, завдяки якому Європа не має війни.
При вашій допомозі будемо гарантами безпеки східних кордонів Євросоюзу.
Саме на рівні муніципалітетів почалась активна співпраця з Німеччиною. Це гуманітарна допомога від баварських громад і ініціатив від Карлсруе щодо побратимства. Саме такі взаємовідносини між громадами дають найкращі результати у вирішенні викликів.
З підтримкою громад-партнерів Україна швидше пройде шлях як кандидат до європейської спільноти. Німецькі міста зможуть допомогти нам у відновленні країни за європейськими стандартами, а ми можемо поділитися досвідом роботи муніципалітетів у кризових ситуаціях. Головне – це єднання навколо спільних цінностей.
Чотири тони гуманітарної допомоги для переселенців направила Міжнародна організація з міграції. Людям, яких війна вигнала з рідної домівки, передали матраси, гігієнічні набори, пральні порошки, рушники та інше необхідне. Крім того, завдяки підтримці міжнародних організацій у шелтері встановили душові кабіни, пральні машини та холодильники. У закладі нині проживає до сотні внутрішньо переміщених українців.
Маленькі вінничани, які через війну наразі вимушені перебувати із мамами у Польщі, підуть у дошколярики. Заняття з підготовки до першого класу у польській чи українській школах для малечі п'яти-шести років безкоштовне. Починаючи з листопада, впродовж року їх вчитимуть писати, читати, рахувати, розвивати мовлення. Дошкільнята вивчатимуть також польську мову для адаптації в середовищі. Така підготовка до школи діятиме у дванадцяти містах Польщі. Крім того, діти зможуть отримати там харчування та необхідні матеріали.
Її має бачити світ. Чорно-білу, як і українська реальність, фотовиставку «Ізюм Деокупейшн» представив вінницький фотограф Костянтин Ревуцький. На світлинах зруйнований та закатований Ізюм, понівечений та розбомблений Лиман. Поїздки у фронтові міста для митця були вкрай важливими, бо це моменти історії, які даються кров'ю.
Чому Ізюм? Це був опорний пункт російських загарбників, російських окупантів, який наші військові рознесли. Рознесли і пішли далі в контрнаступ. Тому ми назвали це одним словом – Ізюм. Військові називаються Ізюмське оточення. Це Балаклія, це Куп'янськ, це Лиман, це Шандриголова, це е, всі, всі прилеглі території. Але основним був Ізюм. Місто Ізюм, воно зруйновано на вісімдесят відсотків.
Шість місяців окупації, люди без зв'язку і благ цивілізації, зруйновані будинки, розтрощена техніка, скалічені та вбиті родини. Дивом вирватись із селища Борова Ізюмського району вдалося Віктору Шаховському. На своїй автівці забрав сім людей. На виставку прийшов, аби побачити рідні місця.
Це ми все бачили.
Ну, це потрібно людям. Я, я кажу, я вчора в інтернеті побачив, що виставка, думаю, ні, обов'язково поїду. І наші із селища телефонують, ви зробіть там фото, щоб нам скинули. Ну, у нас дуже багато тут на Західній Україні. Це побачити вживу. Я не знаю, коли ми туди попадемо. Все залишили. У мене чотирикімнатна квартира, у мене п'ятеро дітей, восьмеро онуків, два правнуки. Всі залишились без нічого.
Витримали люди, витримають і міста. Зранені та нескорені. Саме такими хотів показати Костянтин Ревуцький Ізюм та довколишні населені пункти. Із товаришами поїхали не просто, аби закарбувати миті війни, а щоб підтримати українців, які залишились в біді.
Ми їздили, підтримували цих людей, це була волонтерська допомога. Перший раз ми завезли п'ять бусів, другий раз ми завезли дев'ять бусів допомоги волонтерської. Люди дуже перелякані, люди поникші, без їжі, без води, без газу, без електрики. Їх хтось, хтось виїжджає, хтось не може виїхати, залишається там. Собственно, ми це все і показали на світлинах.
Руський мір – це масовий терор. Правоохоронці виявили в окрузі міста шість катівень, влаштованих окупантами, та декілька масових поховань. Знайдено понад чотириста тіл з ознаками тортур.
Це жах, сум, і зовсім не віриться, що ми живемо у такі часи, що у такі часи живуть наші діти. Картини, які передають весь біль, жах. Він вибрав кадри, саме які викликають, ну, напевно, ще більшу ненависть до цього руського міра, так званого, і е, нагадує нам е, про те, в якій країні ми живемо, які ми сильні, які ми мужні, як ми стоїмо, тримаємось і будемо стояти.
На презентацію проекту прийшли друзі Костянтина, волонтери, небайдужі вінничани, ті, хто на своєму фронті наближає перемогу, а ще танцівники та виконавці, які своєю творчістю підтримують та надихають.
Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас ще не зламати.
Діти війни – світлини із підлітками, які змушені були переживати окупаційне страхіття і подорослішати вмить, чи не найболючіші для вінничанки Оксани Крилової.
Тут можна побачити реально, як воно є. Щоб люди реально розуміли, що у нас є війна, хоч і в нас вдома е, не, не прилітають ракети. Дуже важко дивитись на фото з дітьми, да? Тому що ти розумієш, що вони там залишаються, І батьки не приймають рішення їхати. Тому це дуже важливо і треба робити надалі такі проекти.
Ізюм The Occupation – це не просто виставка, це проект, який побачать далеко за межами України, аби залучити європейських донорів до збору гуманітарної допомоги.
Ми повинні доносити Європі, да, там, іншим країнам, що відбувається у нас, що відбувається в Ізюмі, що відбувається в Лимані, які це дійсно, да, через призму об'єктива, чи це просто через телеграм-канали, чи через відео. Е, але ми повинні ще е, собі нагадувати, що це все відбувається в нашій країні.
Всі, хто не встиг побувати на відкритті виставки «Ізюм The Occupation», але мають бажання її побачити, зможуть це зробити вже за тиждень у Вінницькому художньому музеї.